А тим часом я йду у секондхенд. І сьогодні я обновлю свій гардероб на весняний. І всього лише за ціною чашки кави.
І зараз кілограм одягу коштує тридцять дев'ять гривень. Але вона на мене завелика, прямо стид випадає. Хм, тут я погарячкувала щось. Це варіант одягу для виходу на пенсію. Дорогенька, будеш жити зі мною.
Весна вже йде повним ходом, а тим часом я йду у секондхенд. І сьогодні я обновлю свій гардероб на весняний. І всього лише за ціною чашки кави. Як вважаєте, в мене вийде?
Для тих, хто, можливо, підзабув, нагадаю, чашка кави зараз в середньому коштує шістдесят гривень. Тобто моя покупка має не перевищувати цієї суми. В секондхенд я вирушаю в останній день завозу, а це неділя. Тому саме в цей день найнижчі ціни.
Доброго ранку. Сьогодні по тридцять три, так? По тридцять дев'ять. А, по тридцять дев'ять.
О, вже подорожчали. І зараз кілограм одягу коштує тридцять дев'ять гривень. А це значить, що на свій бюджет в шістдесят гривень я зможу купити не більше півтори кілограми одягу. Зараз лише дев'ята ранку, а в секонді вже купа народу. Такі самі, як я, мисливці за дешевими скарбами. Ось светри, вони на весну вже не зовсім актуальні, але ось цей з дірками на рукавах, здається, не зовсім спекотний, і його можна поміряти. Тут привабливий яскравий худі, обожнюю все яскраве, але він по вазі затягне набагато. І ось симпатичний чорний худі, але там така сама історія буде. Тому піду одразу у відділ, де висять сукні. Там одразу можна знайти речі, які одів і вже готовий образ. І одразу на очі мені попадається ось такий чорний комбінезон. Так, він літнього типу, але на весну його можна одягти під піджак, тому поміряю. До речі, зараз саме час разом з веснянами придивитись і літні речі. Ось, наприклад, шикарна червона сукня. Розгляну її. А тут джинсова сукня, готовий весняний лук. Розмір ніде не вказаний, але, господи, дай мені можливість в неї влізти. Далі мені толком нічого не подобається. Але ось цю сукню-халат в зелених тонах також можна приміряти. Тут якийсь піджак в приємних біло-синіх тонах в стилі бохо. Навіть марка так називається. Візьму його. Ось ще один в такому ж стилі. Чи то ще одна деталь з єдиного костюму. Поки що не розумію, але беру, там розберусь. Ну і ось бачу ще цю волохату чорну кофту. Можливо, її можна буде носити як кардиган.
Я вже назбирала купу речей, тому варто одразу піти їх приміряти, щоб за собою не тягати речі, що не підійдуть. Почну з джинсової сукні. І ось як вона виглядає на мені. Тут видно, що Господь все ж таки мені не допоміг, і вона на мене маленька. Ось-ось і репне. Просто хтось занадто багато їв цієї зими. Далі одягну біло-синій піджак в стилі бохо. Щось я взагалі не зрозуміла, це піджак, блуза чи сукня. Для блузи задовга, для сукні закоротка. Так що б це не було, воно також на мене маленьке. А ось друга річ з такої тканини, що я знайшла, виявилась не доповнення до костюму, а саме такою ж моделлю, тільки на розмір меншою, тому навіть приміряти не буду. А ось так на мені виглядає сукня-халат і нарешті мого розміру. Симпатичний варіант сходити в кав'ярню чи прогулятися. Дійшла черга і до светра з дірками на рукавах. Він трішки закороткий для мене. Не знаю, може так і треба, але мені некомфортно. А ось той чорний комбінезон. Він сів ідеально. Його можна і на весну під піджак, і на літо ось просто так. Тому додаю до своїх покупок. Наступна червона сексі сукня. Виглядає вона яскраво, прям створена для довгих прогулянок по берегу моря. Але вона на мене завелика, прямо стид випадає, і її ніяк не переробити, тому залишаю в магазині. І наостанок чорна волохата кофта, яку я планувала як кардиган. Но вона також не по розміру. В результаті ось таку купу речей я переміряла і лише оці дві обрала. Але на цьому зупинятись не буду, продовжу пошуки. Взялась за справу, роби до кінця. Подивлюсь якісь блузи, може там щось весняне надихаюче буде. Ось симпатична жовта. Таку можна приміряти. Тут якась блакитна з дивними кольорами, але цікаво буде подивитись, як вона буде на мені. Це не те, це також щось не те. Ой, йо-майо, які блискітки! Це взагалі треба приміряти в безапеляційному порядку. Також подивлюсь, що по спідницям. Да, вибір сьогодні дуже не дуже. Навіть нема чого показати. Тож подивлюсь на брюки. Ось чорні класичні, тим паче нові, з етикеткою, іначе розмір мій. Звісно, приміряю. Тут джинси, їх я не хочу, в мене їх мільйон. Треба щось особливе. Ось симпатичні брюки в смужку. Ось ще одні картаті. Але мало того, що це не мій розмір, так вони занадто яскраві. Під них важко буде підібрати верх.
Та ось ці брюки з квіточками я примірю. Такий собі надихаючий варіант. Тут абсолютно випадково побачила атласну блузку бутилочного кольору. Інтелігентний варіант. Поміряю її. Трішки вирішила подивитись, що можна знайти серед піджаків. Чесно кажучи, щось нічого такого, щоб кинулось в око. В останній день завозу люди гребуть одяг ось такими огроменними сумками. Я в шоці. Куди вони його потім? Ну а я тим часом знову йду до примірочної приміряти нові знахідки. Першими вдягла чорні класичні брюки з етикеткою. І вони просто гігантського розміру на мене. Якщо рукою не тримати, то можна одяг потеряти. А ось ці картаті штанці навіть на мене не налізли. Охрана отмена. О, жовта блуза! Ну нарешті на мене хоч щось сіло ідеально. І це я її так зав'язала. Можна розв'язати і носити її довгою. А можна заправити і буде звичайної довжини. Блуза хоч і легенька, але тканина не просвічує нижню білизну, що також значний плюс. Ідеально, беру. На черзі блакитна блуза. Хм, тут я погарячкувала щось. Це варіант одягу для виходу на пенсію. Мені поки що зарано. Так що нехай очікує на свою власницю. Наступна атласна бутилочна блуза. Просто, як на мене, шита. Симпатична фурнітура, мій розмір і виглядає інтелігентно. Звісно, що беру. І нарешті довгоочікувана футболка в блискітках. Блищати я люблю і вмію, тому ця футболка також на мене підійшла. Причому на одне плече це не я її так вдягнула, це така модель. Дорогенька, будеш жити зі мною. І ось підсумки мого походу у секонд. Сьогодні вибір був не дуже, але обрала ось п'ять речей на весняний сезон. Час йти на касу.
Добрий день.
сорок дев'ять сімдесят.
Ну що, я вклалась в бюджет чашки кави, ще десять гривень залишилось. Так що обирайте або пити каву, або йти на надихаючий шопінг.